Журналіст і ведуча Світлана Усенко однаково успішно працює як у серйозних, так і розважальних проектах. За її плечима більше 15 років у новинах, створення шоу про стосунки у родині та сенсаційні документальні розслідування. Світлана – автор ідеї та сценарію фільму про життя Тараса Шевченка. Стрічку канал 1+1 презентував до 200-ї річниці з дня народження поета. Творча команда проекту прагнула показати генія як живу людину з усіма притаманними рисами. У фільмі поєдналися дві сюжетні лінії: одна журналіста-дослідника, інша – біографія самого поета. Для зйомок реконструкції найважливіших моментів із життя Шевченка запрошували професійних акторів, а більшість епізодичних ролей виконали журналісти 1+1 та самі члени знімальної групи фільму. Більше про унікальну стрічку дивіться далі у сніданку.
Ну і у нас в гостях Світлана Усенко. Світлана, доброго ранку. От, власне, от коли ви готувалися до зйомок фільму «Таємниці генія Шевченка», коли ви починали працювати над матеріалом, підіймати архіви, що найбільше вас здивувало?
Доброго ранку. Здивувало, мабуть, те, що людина, яку ми, здавалося б, так добре знаємо, біографію якої ми вивчаємо там майже з першого класу, перші віршики в нас з'являються в шкільній програмі, і потім фактично до старшої школи. Здивувало те, що ми фактично не знаємо цю людину, тому що, можливо, ні, не те, що скривлені, але, знаєте, нам розказують про Шевченка весь час одного і того самого, не додаючи якихось яскравих фактів з його життя, цікавих фактів, нових фактів.
Скривлені факти з біографії? Такий романтичний, ідеалізований образ, так?
Ну, я б сказала навпаки, ну, яким я собі уявляю, там, скажімо, я закінчувала ще радянську школу, яким я пам'ятаю і уявляла собі Шевченка. Це насуплений дядько, страждалець
Угу.
З вусами.
з вусами, старий, який весь час переживав за долю України, плакав з цього приводу там, і абсолютно не був щасливий.
Угу.
А якого ви тоді побачили Шевченка?
А я побачила різного Шевченка. Я чим далі почала вивчати його біографію, його як людину, спілкуватися, скажімо, з людьми, які десь щось там чули, знали, бачили, збирали по крупинках факти з його біографії. Я побачила різного Шевченка. Я зрозуміла, що він був і такий, і такий, і такий. Це був за молодого віку, це був харизматичний молодий юнак, який прагнув жити на всі 100%, да, і ну, від цього життя хотів багато чого. От коли я почала дізнаватися з кожною хвилиною все більше і більше про Кобзаря, я зрозуміла, що я в нього навіть якимось чином захоплююся, ну, як у героя свого фільму, закохуюся ним, захоплююся, закохуюся в нього. І ці нові знання, знаєте, вони якось зблизили мене з ним. Тобто це був уже не просто ікона, да, яку ми повісили в куточок нашої кімнати, там, чи в класі у школі, і дивимося і молимося на нього.
Угу.
А це була людина, жива людина, справжня людина, цікава.
Справжній.
От, власне, давайте подивимося зараз фрагмент з фільму «Таємниці генія Шевченка» і потім продовжимо розмову.
Сенсаційна прем'єра. Усі парадокси.
У біографії поета безліч питань.
Усі таємниці.
Образ жизни, алкоголизм и прочее.
Кохані
Це кохання тривало усього 45 днів.
та нащадки.
Рівно за 9 місяців після візиту Тараса Григоровича народила сина.
Вся правда про генія.
Є очевидним, що у нього мали бути знамениті предки.
Таємниці генія Шевченка.
От, як бачимо, дуже багато дійсно цікавого і про знаменитих предків Шевченка. Власне, там, пам'ятаю епізод, де виправлення були в метриці, так, що насправді, можливо, і не Катерина, його ж мати Шевченка, а Агафія, так.
Агафія. Так, ми знайшли книгу метричну, копію, скажімо, тому що, як я вже дізналася потім, завжди заповнювалися так звані дві метричні книги.
Угу. Угу.
Одна лишалася у церкві, а іншу відправляли у повіт, ну, в область,
Угу.
Угу.
грубо кажучи, на наш час. І ось ми знайшли, в тій одній було записано ім'я Катерина, а в
Угу.
Угу.
іншій було записано ім'я Агафія, тільки його потім викреслили і згори там написали Катерина.
Агафія.
І ось саме ця виправлена копія, вона зберігається у музеї Шевченка. І коли я тільки почала працювати над фільмом, скажімо так, пішла для натхнення до музею, просто обійшла сама там залами, усіма подивилася. І мене якось стурбував той факт, що от всі записи в метричній книзі, які поруч з Шевченком, вони зроблені дуже рівним почерком, все чисто, акуратно.
Угу.
І тільки от на імені Шевченка там щось накреслено, щось виправлено. І тоді вже почалася якась така була зачіпка, і ми почали шукати. Ну, виявляється, що дуже багато людей, які спеціалізуються на біографії Шевченка, які вивчали, які захищали наукові роботи, вони знали про існування цієї метрики другої і, ну, про те, що було записано інше ім'я матері. Але чомусь це питання ніколи не піднімалося, тому що всі вважали, що це просто помилка писаря.
Це такі єдині факти стосовно походження Шевченка, чи ще щось там було?
Ну, скажімо, такий фундаментальний, можливо, єдиний.
Угу.
Але вже досліджуючи потім крок за кроком, хто міг бути його батьками, чому батько, це теж відомий факт, чому батько позбавив його усієї спадщини, чому він так дивно.
Угу. Так. Угу. Спадщини.
От була купа питань, які взагалі призвели, ну, наштовхнули мене на те, що є якась таємниця у його народженні. Я не знаю, хто точно був батьками Тараса Шевченка. Катерина, Агаф'я, Григорій, чи може ще хтось.
Угу.
Я не науковець, я не пишу дисертації, я їх не захищаю там.
Це гарний поштовх для науковців далі розслідувати цю.
Так, це я журналіст, я даю інформацію, я змушую замислитися над новими фактами і досліджувати їх далі.
От, власне, ви як журналіст теж знайшли у чи якійсь частній колекції, що не помиляюся, портрет, який невідомий широкому загалу Шевченка, де йому скільки? 16? 16 років.
16 років. Ну, взагалі це мало бути сенсацією на українському просторі, але ну, не знаю, чомусь так не сталося.
Не підхопив. А ми зможемо зараз показати, у нас, здається, має бути цей портрет зовсім молодого Шевченка, 16-річного. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас цей портрет, щоб ми його... Не підказують мені. Ну добре, розкажіть, спробую знайти.
Ну, зараз ми покажемо, я думаю.
В музеї Шевченка теж добре знали про існування цього портрету, але, на жаль, через існування якихось там юридичних кордонів, не знаю, фінансових кордонів, його не можуть узяти і повернути в Україну, тому що він знаходиться дійсно в приватній колекції в Санкт-Петербурзі.
Угу. Угу.
Це треба ну, його там домовитися або викупити, або там якимось чином перевести в Україну.
Угу.
Тобто це якась складна процедура. Я так розумію, що просто до неї не дійшли руки. Але нібито вже доведено, і всі експертизи зроблені, і нібито це дійсно портрет Шевченка у 16 років. Єдине, що виникає там спір, чи це автопортрет, чи це його малював хтось там або із учнів художника, в якого він також там навчався, або ну, оцей факт невідомий, хто його малював.
Угу.
Але нібито по всіх, коли, ну, проводилася експертиза, по всіх пізніших автопортретах Шевченка, ну, сходилися науковці на тому, що це дійсно його портрет.
Ну так, дійсно, є про що говорити, і я думаю, що це величезна частина нашої історії, нашої країни. І, звичайно, маємо, окрім того, що, як сказали, що для всіх Шевченко це просто для багатьох портрет, який ми бачили в школі десь там на стіні. Це неймовірна особистість, про яку дуже багато варто дізнатися, завдяки фільму «Невідомо Шевченко» можна багато чого для себе дізнатися, будемо його дивитися. Раптом ви не дивилися, обов'язково це зробіть.
Дійсно, бачити простою, ще й дійсно простою людиною, з притаманними людині прості рисами. От, і, власне, дійсно, дуже багато ще там про жінок не поговорили. Дуже багато розслідувань автора Світлана Усенко.
Але добре, що ми сьогодні згадали взагалі Кобзаря, згадали, що в нього сьогодні день народження. І я думаю, що якщо хоч одна людина, дитина візьме сьогодні у руки кобзар, прочитає хоч один там улюблений свій вірш, ми вже зробили багато.
Ну, не могли не згадати.
Зробили багато.
Діти сьогодні читають нас.
І ще передивитися таємниці генія Шевченка і дуже багато саме про ці розслідування, які ми сьогодні говорили. Всі деталі побачите там. Дякуємо, Світлано, за вашу колосальну роботу.
Дякую вам за увагу.
<laughs> А ми продовжуємо.
І нагадаємо,
Нагадаю, що в нас в гостях була журналіст, ведуча 1+1 Світлана Усенко.